Питай, що це я, як що знатиму, то відповідь.
Але мене звати Мирун Владислав, я учень одинадцятого класу Березнегуватської сільської школи. Е, моя співрозмовниця Олена Іванівна Мирун. Тис...
Кажи, твоя баба.
Моя баба. тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року народження. Доброго дня. Добрий день.
Доброго дня.
Е, Розкажіть, будь ласка, де ви народились, в якій родині, хто був ваші батьки?
Народилася в Кіровоградській області Бобринецького району у селі Іванова називалась вона. Тоді Іванова. А колхоз називався Крутоярка. О. Батьки мої Іван, а по батьку не знаю, а Тетяна Афанасіївна знаю маму по батькові, а батька і не знаю. Навірно, Іванович, Іван Іванович, навірно, батько був. Батьки мої бідні були, у нас десять душ у сім'ї було. Всі нещасні були такі. Страдали до ну, вже перед війною. Ну, що мені? Братів забрали на війну. Один усе розказувати, да? Ще на фінляндській війні мій самий старший брат загинув, Сашко. А, ці, а то три брати на цю, на германську забрали. Арсій, Василь і Іван. То Арсій вернувся ранений, так він не остався живий. Він ще й працював після війни на тракторі. Його і в Москву возили, він такий передовик був хороший. І ордена получив. Ну, таке ще що.
А що з батьками було?
А?
А що з батьками було?
А батьки, мама тридцять п'ятому році заболіла і померла, а ми осталися сироти. А батько, батько пішов на базар, я ж у Новий Буг. Поніс там коровка в нас була, щоб сім'ю кормить було чим. Та поніс масличко продати. А його десь убили під скирдою вже на, знайшли труп весною. Брати їздили шукати його і не знайшли. А знайшли вже труп, то це вже знали, що це мій батько був.
А мама робила в колхозі, а тоді заболіла та й в больницю возили її в Ольгополь. А тоді щось вона геть опухла була. Привезли, хотіли в Новий Буг везти, а вона ночі і померла. А ми сталися сироти.
А які спогади про війну е, ви з нами можете, ви з нами можете поділитися? Про які спогади?
Ну, які ж? Німці тоді зайшли, мотоциклами заїжджали, страшне. Ми так боялись, ми ховались, боялися їх. Якраз у розгар жнив було все. Зерна на току було багато. І ми ж там ходили ж, ми малі ще не такі були вже, то я помагали вже, то я, а тоді позабирали, хто завозив і додому зерно, хто як. А тоді вже як німці заступили, то вже тоді все позабирали. Вже хорошого нічого не було. Нічого ми не бачили при німцях. Робили, коменданти були, переводчиці були. І то комендант як їде, а ми на степу волочили коровами. Коровами робили. Та як, як і приїде, не дай Бог, побачить, що хто сидить не робить, то тут ще й б'ють. Ну, мені не попало, звісно, я і збігала цього. Ну, так каже, а що ще? Жнива як були. Розказай, як жнивували в війну. <coughs> Косили косарками, такі косарки були, і то такі дужі жінки скидали снопи, кіньми, кіньми їхали ті косарки, і такі дуже моцні жінки скидали ці снопи, а ми вже її бігали за ними та в'язали. А тоді снопи сносили на кучі, бо тоді ж не було механізації ніякої не було. Все вручну робили, на степу ночували. Ми ще й малі були, такі не, не взрослі ще були, а робили. А тоді Копиці, а тоді якийсь комбайн здоровий такий дали, отакі желізні колеса були, і він важкий страшне був. А в нас у колхозі були такі е, воли рябі, здорові, здорові. І це всі чіпляємося, пхаємо той комбайн. А, і воли ті. І це переганяємо від кучі до кучі, щоб змолотити. Змолотимо та й далі тоді. А тоді почали в скирди зносити. Уже в скирди зносили, тоді вже легше було, вже тоді підвозили до скирдів, бо солома треба було, а солому розвозили по дворах, топили соломою та курайом. Не було з чим топити. Та так, так жили, так ще що вони, що вони, ще інтересно.
А про е, звільнення від німців?
А про звільнення це було страшне діло. Тоді виганяли скотину, як вигонили, зразу, як красні відступали, то гонили туди, на Дніпропетровське. Гонили туди. А тоді, як німці вже відступали, то назад гонили ту скотину. І до нас у село, як загнали череду здорову, корови, і корови дійні, і ми ночою ходили доїть, щоб не доїть молочка, щоб хоч було пропитатися чимсь. І то доїмо, а тоді вони, уже вдень тоді вони води гонили на запад корови ті. А де вони там їх уже розформірували? І в нас позабирали корови, були в нас і корови, бо ще у нас корова одірвалася була, якраз як красні вступили. І красні зловили її, ряба така, Сарка звати її було. Красні зловили і хотіли зарізати її. А там люди стали кричати, що це сиротська корова, це діти сироти, це пустіть її, це вона одірвалася, та ви пустіть її, та вони, правда, пустили, та ми зловили її, та й п'ять прив'язали. Кормить же ж не було чим. Ото стріхи, стріхи тоді соломою криті були хати, та стріхи смикали та й давали скотині їсти. Якби вижило, щоб до весни чим-небудь прокормить, щоб вижило. Ну, та й оце ж так. І це. Що, ще що?
А про школу, де ви вчилися?
А при німцях школи не було.
При німцях вже тоді після німців зразу там у нас у школі була школа, четвертий клас, а п'ятий клас уже в Базилєві був. Вже ходили ми в Базилєву. Тоді вже п'ятий клас. Я навіть уже, ви знаєте, тоді, ще я ще скажу вам, що поки не забула, як Сталін помер, а тоді, хто ж був після Сталіна, я забула.
Маленков. Маленков.
Малінков.
Хто?
Малінков. Малін... Ма...
Да, да, Малин.
Маленков?
Малінков.
Маленков. А тоді Хрущова ставили, він депутатом був. І що ж ви думаєте, його аж у Базилєву привозили, Хрущова. І я бачила Хрущова. Ще ходили ми туди ж на встречу до його. Вже, вже ми такі були, це вже після війни. <coughs> Ну, і оце ж так училися там в Базилєві. Було до сім класів там, ну, і, і навіть і, і з Найгеба, і туди в Базилєву все ходили. Всі там була така школа. О, а початкові то в селах там були. Це в нас до чотирьох класів була початкова школа. І в нас до війни була учителька стара, вона, напевно, із поміщиків була, Єлена, Єлена Вас... Максимовна і Семен Петрович. Це я пам'ятаю. Вони такі хороші були вчителя, такі хороші. А тоді, оце як уже війна кончилася, вона ще мені, я ж сирота осталася, то мені колхоз купив два платічка і платок купили. І я в школу полугола, полубоса ходила. А тоді в школу пішла, і той платок у мене вкрали в школі. Та Єлена Максимовна, та вчителька, дала мені рушничок, та я рушничком запнулася, та так пішла, пішла додому. А тоді їх, ви знаєте, вони хороші дуже були вчителя, вони знатні такі вчителя були, і їх забрали в район у Бобринець. Тоді вже я й не пам'ятаю тих учителів, які вже в нас були вчителя. Не, не пам'ятаю. А знаю, що ходили це в школу. Так далі що ж.
Ну, дякую вам за розповідь. До речі, чи погоджуєтеся ви, що е, ця наша бесіда була опублікована?
Як, як?
Щоб наша ця бесіда була опублікована.
Ой, там що там публікувати? Я так, такий співрозмовник не, не дуже хороша.
Ну, все одно, все одно дякуємо вам дуже велике спасибі, що ви виділили для нас час, розповіли, поділилися своїм, своїми спогадами, дитинством своїм.
Ой, оце, оце таке, оце таке. Що спитали мене? А після війни ще ми, як виживали, це вам не інтересно.
Розказуйте, розказуйте.
Після війни ходили, віяли, скирди були такі, тоді, знаєте, блукові скирди, тоді волами, коровами возили, волокуші такі робили. І це і звозили, і сітки такі були, і це волокушу притягнеш на сітку, і ту сітку витягають на скирду волами. Аж такі блукові здорові скирди були, не такі, як ото тепер робили, ото такі, а це такі здорові. О, і ото так їх розправляли там. А тоді ми ходили вже, віяли зерно, виживали, як хто мог. Та або ночою підемо десь колосків накрадемо, а тоді вже як покосять, то йдемо ще в досвіта, щоб ніхто не бачив, позбирає, збирать колоски, щоб було чим пропитатися, й то колосків назбираємо, проточимо, просіємо, провіємо, пожорнуємо, жорна такі були в нас. А в мене жорна, у нас жорна були, у мене брат був такий, він такий спеціаліст був, він такі жорна зробив, що корбою отако крутили, а там зверху кошик, і як мельницю зробив, і воно сипалося туди, той і мука там одільно була, і то до нас приходили люди, молоть на ті жорна, і нам деяку мисочку виділять було. А тоді, як ото красні вже вступили, то з цього брата, Іван його звуть було, забрали, і так і по сьогоднішній день не знаємо. Де він дівся, він, казали, він був ад'ютантом у, у начальника в якогось воєнного. Він такий способний був усього. О, то не знаю, ні звіщення ми не получали, не знаю, і Васька теж, ні звіщення ми не получали, нічого ми не знаємо, де вони ділися. А сій цей прийшов.
І він робив у колхозі на тракторі, і він передовий був, його аж у Москву відсилали до Сталіна, щоб він їздив, він там і орден отримав, це після війни вже був. О, він такий хороший був роботник. Ну, оце, оце все, мабуть. А.
Спасибо вам велике.